Цього разу п'ятикласники змагались у різних конкурсах. Збирали математичний урожай, проектували, будували, презентували, одним словом, творили задля перемоги своєї команди.
Починаючи з сьогоднішнього конкурсу, щоб ми всі все-таки звертали більше увагу на нашу початкову ланку, яка прийшла, по суті, у п'яті класи. 21 століття – це століття творчості, століття перемоги.
На переконання педагогів, у ігровій формі набагато легше організувати дітей і на цій основі розробити систему контролю рівня знань учнів та стану їх математичного розвитку.
Все це дає можливість дітям спробувати себе у застосуванні математичних знань, перш за все, у практичній діяльності. Крім того, діти, які не завжди успішні з математики, можуть себе проявити як актори, співаки, художники, що їм теж дає впевненість у власних силах.
Як у кожному змаганні були й свої переможці, проте в цілому свято показало і глядачам, і учасникам значення математики як науки, так і навчального предмета.
Математика – це дуже потрібний предмет, і її потрібно вивчати для того, щоб вміти рахувати гроші і будувати будинки.
Мені дасть вона розум. Без математики життя неможливе.
Своїми роздумами школярі підтвердили великий інтерес до вивчення цього предмету, підтвердили нам, дорослим, основи правильного розуміння вивчення математики в житті і трудовій діяльності людини.